Авіаційний експерт Костянтин Криволап в ефірі Українського радіо повідомив, що у американців на складах може перебувати понад тисяча старих зразків боєприпасів. А зокрема, ми говоримо про «Атакамс», які в перспективі можуть опинитися в руках Збройних сил України. Хоча США виробили близько двох тисяч ракет із касетним боєприпасом, Україна навряд може розраховувати на таку цифру, адже частину снарядів використали в інших військових операціях і є ще непридатні для використання.
Однак багато ракет залишилося, і американці намагалися їх утилізувати. Це близько тисячі ста ракет старих типів. Треба провести серйозну ревізію та оцінити умови їхнього зберігання. Десь тридцять-сорок відсотків придатні для використання.
За його словами, якусь частину далекобійних ракет «Атакамс» вдалося модернізувати, їм змінили систему наведення, боєприпаси і потужність порохових двигунів. Як підсумував експерт, якби нам дали не двадцять ракет, а сто чи більше, це було б дуже добре, адже ціль у нас є, нам є куди бити. І більша частина правлячої коаліції Німеччини підтримала в Європарламенті резолюцію щодо передачі Україні ракет «Таурус». Про це повідомляє Більд. Не під час засідання Європарламенту в Страсбурзі політики з Ес Де Пе Ен, Ве Де Пе і «Зелених» проголосували здебільшого за резолюцію про те, що Києву необхідні вище згадані ракети. Це відбулося на тлі того, що депутати Бундестагу чотирнадцятого березня не ухвалили рішення щодо передачі Україні «Таурус». Голосування в Європарламенті відбулося щодо резолюції про необхідність непохитної підтримки України з боку Є С. В одинадцятому пункті документа підкреслювалося, що, цитую, країна особливо потребує високорозвинених систем Пе Пе О, крилатих ракет великої дальності, таких як «Таурус», систем Storm Shadow і «Скальп», сучасних бойових літаків різних видів, артилерії і боєприпасів, а також дронів. Як пише видання, під час голосування чотириста п'ятдесят один депутат підтримав резолюцію, сорок шість виступили проти, сорок дев'ять утрималися. У тому ж числі представники Ве Де Пе і «Зелених» одноголосно проголосували за резолюцію. Голосування в Страсбурзі показує, наскільки ізольований уряд світлофора в Берліні зі своєю лінією, незважаючи на те, що ми, Ха Де Ес і Ха Ес Ес, вітаємо голосування депутатів Є С від Ес Де Пе Ен, «Зелених» і Ве Де Пе. Представлення протилежних позицій у Брюсселі та Берліні є обманом виборців, заявив голова групи однієї з у парламенті Є С Даніель Каспарі. І Греція анонсувала новий пакет військової допомоги для України. Серед боєприпасів і ракет вони передадуть сімдесят гаубиць М сто чотирнадцять А один. Гаубиці є дуже старими, але можуть стати у пригоді. Про це повідомляє Defense Express. Україна вже отримувала гаубиці М сто чотирнадцять А один від Португалії. Греція, як повідомляється, передала вже другу партію артсистем. Минула передавалася через Чехію, проте наразі в українській армії ще жодного разу не показували М сто чотирнадцять А один. У виданні стверджують, що це й не дивно, бо гаубиця хоч і має сто п'ятдесят п'ять міліметрів калібру, але є абсолютно застарілою. Гармату розробляли під час Другої світової у тридцять дев'ятому — сорок першому роках, їх виготовляли до п'ятдесят третього року. Останні гаубиці застосовувалися під час війни США у В'єтнамі. Гаубиця ця має довжину ствола всього двадцять три або двадцять чотири з половиною калібри. Через це дальність стрільби складає до більш ніж чотирнадцяти з половиною кілометрів. У Греції перші гармати з'явилися вже у п'ятдесят першому році. Межа допомоги США на момент сімдесятих років у Греції налічувалася до двохсот сімдесяти однієї установки, а в строю армії вони перебували до дванадцятого року. Україна отримає морально застарілі гаубиці, які були актуальними два покоління тому, бо на заміну М сто чотирнадцять А один прийшла спочатку М сто дев'яносто вісім, а потім М сімсот сімдесят сім. Враховуючи дальність до більш ніж чотирнадцяти з половиною кілометрів і вагу понад п'ять тонн, то гаубиця не зможе вести контрбатарейну боротьбу. Разом з тим, це не означає, що Україна нічого не зможе з ними зробити, бо у вісімдесятих роках була програма модернізації, яка передбачала заміни ствола. Це підвищувало дальність стрільби до вісімнадцяти кілометрів звичайними снарядами і до тридцяти двох кілометрів боєприпасом із конкретним донним генератором. У підсумку автори резюмують, що варіанти модернізації існують, але треба мати стволи і технологічні можливості для модернізації гаубиць. Росіяни, ймовірно, <clears throat> навесні продовжать спроби локальних атак, а також спробують підготуватися до нового наступу влітку двадцять четвертого року. Про це повідомляють, повідомляю з посиланням на звіт Американського інституту вивчення війни. Надання допомоги Україні від країн Заходу у сфері безпеки, ймовірно, відіграє вирішальну роль у здатності Сил оборони України утримувати позиції та відображати нові наступи армії Росії у найближчі місяці. На думку експертів Інституту вивчення війни, російські сили спробують зберегти темпи своїх наступальних операцій по всій лінії фронту, щоб перешкодити українським військам стабілізувати свої оборонні лінії. Аналітики вважають, що російські сили продовжать використовувати переваги, що надаються наявністю ініціативи на всьому театрі військових дій для динамічної переоцінки своїх наступальних зусиль, зусиль цієї весни та влітку, ймовірно сподіваючись скористатися можливими слабкими місцями в обороні України. Зазначається, що окупанти можуть спробувати зберегти темп своїх наступальних операцій із будь-якими втратами, щоб скористатися нестачею української техніки до того, як до країни прибуде обіцяна західна допомога у сфері безпеки. Про це поговоримо із наступним гостем, якого долучаємо до прямого ефіру. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України на прямому зв'язку. Пане Іване, я вас рада бачити і слава Україні.
Героям слава, теж радий вас бачити.
Пане Іване, з посиланням на Американський інститут вивчення війни зазначається, що російські війська, ймовірно, продовжать наступальні дії, щоб дестабілізувати українські оборонні лінії навесні двадцять четвертого року, і при цьому ворог готується до нової наступальної операції влітку. Чи вдасться нам, на вашу думку, стабілізувати лінію фронту і підготуватися до відбиття російських атак, якщо дефіцит матеріально-технічних засобів зменшиться?
Отже, перше, росіяни ще не закінчили оцей свій наступ, який вони розпочали взимку минулого з переходом в оцей рік. Це є, це важливо врахувати цей момент. Зараз вони, якщо і стишили наступ, це не означає, що вони його припинили, просто йде перегрупування сил і засобів, військ, підтягування стратегічних резервів уже вчергове залучати для того, щоб витримувати хоча б інтенсивність тих дій, які вони зараз проводять по лінії фронту з урахуванням політичних викликів безпосередньо в самій Російській Федерації. Це є перший момент. Другий момент. Інститут вивчення війни, вони опираються на факти, на інформацію, які вони мають в доступі зараз, і відносно цих, цієї інформації вони можуть проводити аналіз з урахуванням стану подій, які є зараз, і з урахуванням і з прогнозуванням майбутніх подій в врахуванням теперішніх подій. Тобто вони не, не, не мають достовірної, об'ємної, скажімо, інформації про кількість озброєння ворога, про їхні технічні спроможності, про фінансові, про їхні стратегічні там плани по випуску зброї чи по накопиченню людей в математичному вимірі. Вони не знають про те ту ж саму ситуацію і в нас. Вони можуть тільки опиратися на якісь інформаційні заяви з політики українських, міжнародних чи навіть тих самих російських. Тобто це те, що є у відкритому доступі. Те, що зберігається в закритому доступі, те, що вони, наприклад, зараз роблять оцінку подій, я впевнений, без урахувань залучення, скажімо, додаткової авіації від країн НАТО. Їм важко зараз прогнозувати ту кількість тих самих снарядів, які ми можемо отримувати. Ще два місяці тому про те, що Чехія зможе е, залучити в Україну, допомогти українцям, по суті, чи поставками, чи залучити, називаємо це як хочемо, мільйон снарядів у два транші, один у вісімсот тисяч, другий у двісті. Про це навіть ніхто не говорив, а воно істотно вплинуло і буде впливати на перебіг подій фронту, власне, відносно нас. Е, вони не можуть врахувати про е, активність нашої держави Від, відносно того, як будуть як коли буде у нас прийнятий законопроект про мобілізаційні процеси, який запустить дуже багато, дуже багато механізмів, які, скажімо, зараз не функціонують, не працюють або працюють не наповну.
Їм важко зараз врахувати, скажімо, скільки ми зможемо знищити ворожих нафтопереробних станцій, які відповідають не просто за забезпечення пальним російської армії і там субпродуктами з нафти чи пластмасами. Вони не можуть, і між іншим, вони не можуть і врахувати, які це принесе фінансові збитки для російської економіки, бо все-таки це є бюджетоутворюючі галузі, нафтова і газова. Їм важко прорахувати буде, скажімо, після цих втрат, скільки росіяни можуть відправити на експорт е, палива чи нафти, в яких об'ємах. А це вплине напряму на надходження російської, російської економіки. Їм важко, скажімо, врахувати, яка буде стагнація російських бірж чи російських облігацій, цінних паперів після того, як російські нафтопереробні станції будуть виводитися з ладу, якщо вони не зможуть укладати довготривалі контракти з іншими країнами на поставку палива або не зможуть гарантувати стабільність поставок, це теж зменшить замовлення, це теж призведе до, до таких чинників, які впливатимуть безпосередньо на перебіг поля бою і накопичення людського ресурсу. Інститут вивчення війни може прогнозувати відносно того стану речей, наскільки зараз росіян, там, скажімо, у Путіна вплив безпосередньо в Росії на мобілізаційні процеси в тій фазі, які вони є зараз. Але чи, чи зможе Путін провести масштабну, потужну мобілізацію без е, серйозних протестів, якщо ми бачимо, що зараз навіть перед початком виборів, які у них ситуація, він не зміг перед початком виборів, попри всю ейфорію, попри весь накал, попри весь нагострення свого населення, він не зміг провести зараз масштабної мобілізації, потенційно її готує в майбутньому. Як їм вдасться це провести, які вони ресурси під це задіють, наскільки їм вдасться цей людський ресурс, який не відмобілізують, навчити, підготовити, забезпечити технікою, командним, офіцерським, сержантським складом, їх злагодити, це теж буде величезне питання. Питання, наскільки у нас появляться нові зразки зброї, які, скажімо, зараз немає, або їхні об'єми, це теж впливатиме на те, наскільки росіяни зможуть бути готовими до якогось наступу, ба навіть інше, наскільки швидко будуть вибудовані у нас по лінії фронту фортифікаційні споруди, е, наскільки, скажімо, ефективно спрацюють наші відповідні служби, які додадуть, нанесуть додаткових ударів по тому ж самому Кримському мосту, по Чорноморській флотилії росіян, наскільки е, будуть чи не будуть відцентрові рухи в самій Росії, як це вже ми спостерігали у Башкирії. Тобто тут величезна, не кажучи про міжнародну політичну арену чи про те, яка риторика може додатися декількох країн, як такої, як, як у Франції, так, окрім Франції, вірніше. Питання, скільки ми ще безпекових договорів індивідуальних підпише Україна з іншими країнами, як це підписала з Німеччиною, Францією, там більше десяти країн, Голландія.
Ось оці всі чинники і ряд таких, які ми зараз не бачимо, супутніх чи похідних від тих подій, і впливатимуть на те, насправді, чи зможуть росіяни перейти в якийсь масштабний наступ там влітку, восени чи в кінці весни. Оці всі, оцей весь ряд подій і впливатиме на те, чи зможе Росія на стратегічному рівні спромогтися перейти в наступ. Знову ж, який наступ вони вважають, Інститут вивчення війни, яким він буде? Чи він буде стратегічним, на стратегічному рівні, чи вони будуть пробувати на оперативному? От вони показали результат. Авдіївка. П'ять місяців біля невеличкого міста втратили десятки тисяч вбитими і загиблими. А де гарантія, що, скажімо, зараз, крім Курської, Білгородської області, не запалають якісь інші області, е, мається на увазі в бойових діях, як у них уже зараз є, коли російські добровольці зайшли на цю територію. І такого, такого фактажу буде дуже-дуже багато. Ба навіть банально просто, все залежить, буде досить мати великий вплив, верніше, на їхню швидкість, спробу наступу, які будуть погодні умови на той час. І це буде залежати також напряму від цього. Тому е, прогнозувати в такий далекий проміжок можна, але за тими обставинами чи за тими фактами, які діють і функціонують зараз. Будь-який з чинників, який змінить на загальний перебіг подій, він і може бути кардинальним, скажімо, в тому, що зірве наступ російської, російської армії, а може й вплинути проти нас. Це теж не варто відкидати таких моментів. Тому тут варто, як я завжди кажу, варто кожному зараз на своєму місці, відповідно до свого статусу, до своїх посад, своїх завдань соціальних, професійних, матеріальних, максимально сприяти для того, щоб ми перемогли ворога. А як буде змінюватися перебіг подій, потрібно бути до них максимально готовим. Як до найуспішніших, то так і до край негативних.